Вітаю. Так, повернулись ми на старий свій об'єкт. Сталася у нас трошки неприємна ситуація. Тут у нас будівництво. У нас тридцяти кіловатний низькочастотний безперебійник забився пилом, перегрівся один раз, другий раз, третій раз. Е, на жаль, на жаль, він покинув цей ефір. Е, пил, на жаль, його знищив. Замовили плати, замінили плати, але він працює некоректно. Зараз виясняємо, що з ним робити, і поки, щоб час не гаяти, бо сонячне поле тут стоїть досить гарне, ми будемо робити апгрейд цієї системи. Що тут у нас ще цікавого? У нас тут дванадцяти кіловатний низькочастотний інвертор. Ми його встигли почистити. Це на критичну інфраструктуру. Під нього тридцять кіловат акумулятори, наша збірка по дев'яносто шість вольт. Далі наш щиточок. Це ми щиточок збирали ще тоді, він ще не завершений, ну, не завершений до кінця. Тобто він ще в роботі, тут ще буде наповнення, але всьому свій час. Потихеньку. Все будується по можливості, по бажанням, ну, перш за все, по можливості. Далі, що ми змінили? Ми перенесли сонячне поле в цей щиток. Тепер у нас сонячне поле в цьому щитку. Отут у нас на кожен стрінг у нас по розмикачу, запобіжники і узіпи. Заземлення все, все як має бути. Не зовсім естетично, все ідеально, але все в робочій схемі. Е, далі, що у нас далі? вісімдесят кіловатний гібридний інвертор Deye. Е, сонечко гуляюче, на нього тут сонечко всього-навсього сорок кіловат підключено. Е, точніше, ще всього тут сорок кіловат. На нього безпосередньо підключено двадцять два кіловати. По батарейкам зараз ми їх перезбираємо. Вони були у нас двісті сорок вольт, ми зараз їх збираємо вісімсот вольт. Це наші старі зразки, ще розробки там двадцять. Ой, щоб, чесно сказати, двадцять, по-моєму, другого року, чи двадцять першого навіть корпуса акумуляторів. Ми в них збирали, літій залізофосфатні. Тут загальна ємність вісімдесят кіловат буде. Буде ще голова керування на це все діло, літій залізофосфатна системка. І того у нас тут сторож на сто десять кіловат. У нас три інвертори, один Deye гібридний, Altec мережевий. Ми його переведемо через режим мікроінвертора, бо він зараз працює у нас через Gridbox. Ми потім його підключимо напряму. І безперебійник на критичну інфраструктуру. Це ми зняли старі ем пе пе ті контролери. Ну от, ми їх вже почистили, але якщо подивитися, тут все в такому пилі, що просто караул. І обладнання, обладнання нещадно експлуатувалося. Тому буває і таке. Буває і великі інвертора теж, на жаль, помирають. Але я надію, що ми його піднімемо і поїде він працювати туди, де він потрібен. А так, якщо вас щось схоже цікавить, у нас тут така інсталяція, лоточки, Все наче по-простому, але напівпромисловому. Ми це все можемо зробити, розв'язати, скомутувати і запустити, щоб це все діло працювало. Цікаво? Звертайтеся. Всім гарного дня!